Лот номер сімнадцять. Взуття Armani плюс Guess. В ньому буде чотирнадцять пар та чотири сумки Armani. Кросівки в тридцять восьмому розмірі. Зверніть увагу, майже все взуття буде упаковано в оригінальні коробки. Основа лота взуття Armani також буде три або чотири пари від Guess. Ця модель в кожному лоті, розмір тридцять сім. Черевики також в кожному лоті будуть одна або дві пари, розмір тридцять шість. Guess, також ця модель в кожному лоті, розмір тридцять вісім. Це фабричний сток і це ексклюзивна пропозиція в Україні. Розмір сорок, розмір тридцять сім, Guess, розмір тридцять вісім, Armani, розмір тридцять шість, Armani, розмір тридцять сім, Guess, розмір сорок. Armani. Ця модель є в кожному лоті. Одна або дві пари, розмір сорок. Guess, розмір тридцять дев'ять. Ще одні черевики в іншому кольорі, в чорному. І розмір тут розмір тридцять дев'ять. Також в лоті є одна пара від Nila Nila, розмір тридцять вісім. Наступний блок – це шопери. Шопери Armani. Буде два червоних та два синіх. В комплекті іде пильник. Шопери по тридцять дев'ять і п'ять євро за одиницю. Взуття по тридцять два з половиною євро за пару. Лот номер сімнадцять може бути ваш.